Так, ладно, з горем пополам якось запустився. Не знаю, чи це надовго. Ой, ладно, пігнали. А там. Вау, супер! Супер, клас! Як я буду з цим далі проводити стрім? Да? А ну, чути, не чути. Так, а ну. Ну так зроблю. Що, поміняється, ні? Так. Вроді як тримаємося. Вроді як тримаємося. Так. Надіюсь, що це надовго, тому що у нас важлива, важлива справа. Це тупо абсурд. А ну. Отак, 4 пальця показую. Скільки пальців показую? Ніхерась. Робе? Поки що. Поки що. А ну, все рівно зараз підключу. А ну, 3. 3 пальця показую. Так, 3. О. О, все. Вроді як чітко, вроді як перед підключився. Хз, чи це надовго, знову пояснюю. Але закиньте своїх прямо зараз 2 гривні на поточний RUSORIZ. Так, Богдан Бобер, ти можеш... Ну, блядь, ну, дебіл, ти знаєш? Дебіл, нахер цей тобі Дискорд. Ладно, не будемо погано. І так багато часу втрачено, я тут мучився. А, і знов полетіла трансляція чи ні? Та вроді як щось тримається, да, щось тримається. Але я навіть не знаю. Чому саме сьогодні такий ланяний інтернет?
От як мені робити? В вигляді цей. Ні, Богдан Бобер, точно не сьогодні. Це точно. Ой, що я там хочу взяв ножниці, господи. Так, а ну. Да пофіг писать оце. Так, а ну як трансляція? Тостер, тостер, як трансляція? Лага, не лага, тебе конкретно. Бо я зараз моніторю. Вроді як, ну, хз. Щось в підвищеному стані вона у мене. А ну, лага, не лага, я лагаю? Чи не лагаю? Знову ці багалкери. Норм з деякими проблемами. Але норм. Перебоями. Терпіть можна. Та яке терпеть? Опять ці ваші терпеть. Терпеть, тип, Бог велел, да. Терпеть велел. Терпіть можна, терпіть можна. Ну це курва матата. Ой. Ладно, да. Не, ладно, если мене чути, то. Капець, що роблять нормальні блогери, щоб нормальний цей інтернет був? Ну, стабільний. Здоров, маленький гвинтик. Ой. Знову, а, Ілля Кива, no, no. На що ти напоминаєш? Ладно, але не будемо про погане. Так, ми ж сьогодні цей же. Забув сказати, що ми. Тобто я збираю FPV-дрон для русаків. Да, у мене даже є. А я вам не покажу, це буде типа ексклюзив для спонсорів. Що в мене є такого іще створеного. Ну, типу, як RUSORIZ, да, типа. Він же там любить ножик і все таке. Сергій Стерненко. Так у мене є свій ножик. Але я вам покажу колись потім. То потім буде. Да, як ви зараз бачите, я роблю першу, типу, палку. Що? Яке діло? Що? Ти що таке мелеш? Оце. Це ще так гелікоптер, гелікоптер, коптер. FPV-дрон, да?
Да-да-да. З перебоями, курва. Інтернет в лайні, в лайні, ура. Ой. Ладно. Ладно, це все погана русня. Щоб її ставало менше, закиньте свої гривню на потужний RUSORIZ. Я залишив в описі або ось на екрані є QR-код, якщо вам добре видно, то цей зробіть скрін, да, і в Google, ну, в Google цей там є об'єктив, тупо закиньте туди. Ось. Ну, щоб вам перейшло цей на поточний RUSORIZ. Да. Або знайдете, коротше, на каналі, да, є такий цей, блогер Стерненко, там можете пошукати. Пошукати всякі цікаві посилання, щоб допомогти, щоб нормальні стріми я мог вести. От що реально роблять нормальні блогери, щоб у них був інтернет так вонючий, як твій ваш. От що вони знають? От що? Так, трансляція дуже погана, да? Ну, я бачу, я у себе моніторю. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, це просто F, да? Чи як воно? Чи ні, чи ще жива? Не в той час, не в той день запустив. Блін, воно ж тут це вертикально не показує ще. Нормально. Жить. Жить не можна. Жить. Жить, жить не можна. Чи можна жити? Можна. Чи можна?